Готуємося до мультитесту з математики. За малюнком знайти невідомі кути чотирикутника. Бачимо, що дано чотирикутник А Б С Д, і він вписаний у коло з центром О. Кут Б відомий сто градусів, кут С відомий сімдесят градусів. Знайти кут А і кут Д. Є така властивість чотирикутників, що сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут А додати кут С буде сто вісімдесят градусів. Тобто, щоб знайти кут А, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти кут С, а це сімдесят. сто вісімдесят відняти сімдесят і буде дорівнювати, що кут А сто десять градусів. Кут Д додати кут Б, кут Д додати кут Б теж протилежні і їхня сума теж сто вісімдесят градусів. Щоб знайти кут Д, від ста вісімдесяти віднімемо сто градусів, отримуємо вісімдесят. Кут А сто десять, кут Д вісімдесят градусів.